Добрий день, малята! Я дуже рада нашій зустрічі з вами. Давайте привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку батькам і малюкам.
На екрані з'явилася картинка. Що ж саме зображено на цій картинці? Правильно, це карта нашої батьківщини. Наша батьківщина як називається? Правильно, Україна. А ми з вами хто? Молодці, ми з вами українці. Подивіться, будь ласка, на картинку. Хто зображений на екрані? Правильно, це Україночка. А погляньте на наступне фото. Молодці, це українець. А ще можна хлопчиків як називати? Так, козаками. Молодці ви! Як і в кожній країні, Україні є свої державні символи. Давайте поговоримо про них. Подивіться на відбитки цих долоняк. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України вам нагадує кольори цих долоньок? Ну, звичайно, це прапор нашої з вами держави. Подивіться уважно ще й на цей державний символ. Це герб. А тепер я вам пропоную послухати невеличкий фрагмент пісні і зазначити, що це найголовніша пісня нашої країни. Вона називається «Гімн України». Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. Ми сьогодні говорили про нашу батьківщину, Україну, про її символи. Я вам кажу до побачення.